Моє серце в верховині, Роберт Бернс. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, Моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино любий рідний край. Честь і слави, батьківщину, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі й сніги, прощавайте темні звори, й світлії луги, прощавайте пущі дикі, й тіняві гаї. Прощавайте буйні ріки і бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.